Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми нарешті протестуємо наш новенький D T D двісті B C ULTRA. Малесенький, акуратненький, збалансований гвинтоверт на базі двадцятивольтового акумулятору. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас перевірити, чи підписались ви на цей канал і, звісно, поставити лайк цьому відео. Одразу зазначу, що посилання і на цей гвинтоверт, і на акумулятор, і на наші акції та знижечки будуть в описі під цим відео. До тестів. Ви дуже часто нам в Тіктоці пишете про те, що ми крутимо в торець бруса, і це неправильно. Тому в цьому тесті ми вирішили отак скласти три соточки разом для того, щоб сверлити вертикально. Не сверлити, а закручувати. Так от, я взяв декілька різних метизів, і почнемо ми, напевно, з такого конструкційного шурупа довжиною двадцять чотири сантиметри. Беремо бітку Торкс. Я думаю, що тут у нього ніяких проблем не буде абсолютно. До речі, можете бачити, що тут патрон підпружинений. В комплекті до нього є, до речі, пружинки, і якщо раптом ця пружинка вийде з ладу там чи зноситься, ви собі спокійно тут дістаєте, новеньку ставите і біткою затискаєте без будь-яких проблем. Давайте одразу все будемо на максимальній швидкості крутити. Беремо конструкційний шурупчик і закручуємо без будь-якого попереднього засверлювання. У нас трошки бруси розійшлися, але це через те, що стіл нерівний. Коротше, друзі, справився. Давайте, поки у нас є торкс, ми візьмемо ось таку штуку. Я не знаю, як це називається, напишіть в коментарі, але довжина оцього десять сантиметрів, а товщина десять міліметрів на десять сантиметрів. Давайте спробуємо ось таку штуку закрутити. Так, тепер у мене є питання до, до бренду, який виробляє ці штуковини. Воно просто провернуло по металу бітой і слизало його. Але, можливо, так і треба. Можливо, далі його треба, не знаю, там гаєчкою зверху затягувати чи ще щось. Але чекайте, мені тепер стало цікаво. Я бачу, що там ще внизу є менший торкс. Може, меншим торксом туди залізти? Да. Зверніть увагу на те, як легко це все крутити насправді. Ну, жодного навантаження, як, як при роботі шуруповертом на руку, не, ну, і воно мінімальне є, але, типу, не шістдесят ньютон-метрів на ультрі, які вам вивертають руки. Тут даже. Фактично, гвинтоверт перемолов просто... Ти зможеш крупно це потім підзняти, показати? Ну там просто круглий отвір утворився. І гвинтоверт, і біти перемололи просто цей метиз. Тому йдемо далі. Це у нас буде турбогвинт, довжина у нього двадцять сантиметрів, товщина десь сім-вісім сантиметрів. Перепрошую, ми переїхали, я ще не знаю, де наш штангель-циркуль, тому я не можу поміряти це нормально. Але скоро, я думаю, ми його знайдемо. Пробуємо. двадцять сантиметрів, турбошуруп чи турбогвинт? Турбогвинт. Поїхали.
Мені здається, що там в якийсь момент навіть гвинтоверту стало скучно спостерігати за тим, як просто він це все закручує. Беремо головку на дев'ятнадцять і ось такого монстра просто. У нас три бруси, сотка, і тут тридцять сантиметрів. У нас товщина один сантиметр. Пробуємо. Я звернув увагу на те, що мені зараз дещо незручно це робити, але я думаю, що все одно гвинтоверт з цим справиться. тридцять сантиметрів турбогвинт, ударна головка, перехідничок зі сто дванадцятого набору, між іншим, D T D двісті один B C ULTRA, двісті тридцять ньютон-метрів, максимальна швидкість. Поїхали.
Я навіть не напрягаюсь, просто тримаю інструмент на гвинті. Все. Вам нічого не чутно, звісно, зараз, але...
Він його вже не крутить. Давайте спробуємо трошечки викрутимо і спробуємо дожати. Ні, все. На жаль, йому далі вже складно рухатись, але фактично двадцять двадцять вісім сантиметрів з тридцяти він загнав. Друзі, я зрозумів, чому він не справився, чому він не зміг докрутити оцього ще гарячого здоровання. Щоб все було по-чесному. Перший брус, де залишилася ця штука у нас. Другий брус, маємо всі отвори. І третій брус, куди дійшли тільки два шурупа. Конструкційний, який двадцять чотири сантиметри, і ось цей на тридцять сантиметрів. Ви можете бачити, що тут прям сучок такий здоровенний, він прям мироточити почав. Я думаю, що якби не сучок, він би далі пройшов би без будь-яких проблем. Все, ми залишаємо один брус на столі. Ще одна магія монтажу. Так, друзі, переходимо до сверління металу. У нас тут такий метал, одиничка. І зараз будемо його пробувати просверлити одразу саморізом, не просверлити, закрутити в нього саморіз. Саморіз у нас три і п'ять на тридцять п'ять. Там в коментарях просили більшенький саморіз. Ми з більшенькими саморізами зробимо це все в Тіктоці. Тому підписуйтесь на наш Тікток. Давайте пробувати. три і п'ять на тридцять п'ять. Пробуємо. Чш. В атаку я пішов на цей метал, звісно.
Ну, в принципі, да. Цікаво, чи зірве шляпу. Провернув в деревині під металом. Давайте ще один контрольний. Цей взагалі, ну, це я вже натренувався просто, тому <laughs> він сильно простіше пішов. Але це ще не останній тест. Беремо ось цю штучку, перехідничок, сімнадцяту і дев'ятнадцяту головку і переміщаємося на вулицю. Головка на двадцять один, колесо від якоїсь машини, D T D двісті один B C ULTRA, двісті тридцять ньютон-метрів. Все, саму лють ставимо. Воно ж гаряче, напевно. Ну, коротше, <laughs> це була гаєчка. Тепер вона точно холодна. Давайте, що, ще один контрольний, да, зробимо? Все, бачите, зараз воно зупинилось. І зараз будемо пробувати. Все, бачите? І гаєчка акуратненько залишилась всередині. Ви питали в Тіктокі, чи зможе? Зміг. Повертаємося в студію. Друзі, як на мене, цей гвинтоверт довів, що він чудова інвестиція у вашу майстерність. Посилання на нього є в описі під цим відео. У мене є ще така думка, що було б класно зробити якийсь тест на його автономність, там скільки він закрутить чогось в щось. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який тест провести, що в що закрутити, наприклад, на чотирьохамперному акумуляторі, скільки він зможе, не знаю, штук, тисяч, сотень чогось закрутити. Давайте це разом з вами перевіримо. Головне, щоб ви дали ідею, що саме куди крутити. Можливо, це буде щось з покрівельних робіт, наприклад, саморізи по металу, ті, що зі сверлом, і там кількість таких от саморізів закрутити. Напишіть в коментарі, давайте оберемо тему для наступного тесту. Також перевірте свою підписку і, звісно, що обіймайте маму і донатьте на зе ес у. На все добре і нехай щастить.